Слава Богу, мир вам, браті і сестри.
Слава Богу.
Слава Богу. Знаєте, я так старався розмишляти над тим, щоб що сказати. Ви знаєте, брат переді мною, коли говорив, і можна сказати, що я буду трошки продовжувати цю проповідь. Тому що я думаю, що воно актуальна, оця проповідь. Я коротко представлюся, щоб, брат попросив мене представитися. Мене Руслан звати, я сам з Дніпропетровської області, от, родом з Надвірної, можна сказати, перша церква, яку я прийшов, це в цю церкву. Мене сестра Ліля Шаповал, може, знаєте, таку привела. От.
Руслан, мікрофон.
І після того мене Господь там хрестив Духом Святим, там церкву я посвящаю. Трошки ближче.
Ага, дякую.
От, і ви знаєте, я просто так про себе не хочу говорити, бо я не свої слави шукаю. От, я шукаю славу Господа, я хочу, щоб Господь дав що говорити, щоб, ви знаєте, це було для созидання кожного, хто прийшов на це місце. Тому що кожен із нас, він прагне бути з Богом і прагне чути Його голос. І ви знаєте, це важливо, і можливо, така тема, я не називаю таку тему, от, я проповіді не називаю темами, але я так бачу, що буде все ж таки ця тема проповіді, це поводительство Святого Духа. Тому що кожному з нас, ви знаєте, треба, щоб Господь ту чи іншу хвилину давав якісь підказки, давав якісь наставлення, щоб ми могли бачити Бога, який іде перед нами, і ви знаєте, іти за ним, іти сміло, не боючись, тим більше у цей час, який зараз в Україні. Ви знаєте, хочу сказати, що колись ми ходили, як Слово Боже говорить, як вівці заблудші, не знаючи пастуха, не знаючи пастиря. Всі ми були різні, різні характерами. Ви знаєте, но колись зустрів нас Господь на своєму путі, на нашому путі точніше. От зустрів нас Господь і дякувати Богу, що Він нас зупинив. Ви знаєте, я от радий, що брат Вадим Цып, якого я знаю з першого класу, він знає мене з першого класу, ви знаєте. Я багато кого із вас не знаю, але я знаю те, що Господь нас всіх зупинив. І як ми йшли путем неправедним, як ми йшли грішною дорогою, ви знаєте, Господь зупинив нас і дав нам переосмислити. І Слово Боже говорить, що в скорбі своїй будуть іскати Бога, не найдуть ли. І ви знаєте, зачасту людина приходить до Бога, коли приходить скорб. Ви знаєте, є такий псалом: чим ночь темнее, тем ярче звезды, чим глубже скорбь, тим ближе Бог. Ви знаєте, зачасту, от коли йде скорб чоловіка, коли йде переживання, от Бог відкриває. Бог відкриває глибини Слова Божого, ту, яку ми навіть не бачили. І сьогодні брат говорив, що каже, ми можемо читати, ми можемо слухати, але немає того всередині, того внутрі, ви знаєте, які є сузвуччя, унісон. От музикальний такий термін унісон. Ми читаємо Слово Боже, а воно знаходить відгук нашій душі. Ви знаєте, може мислі наші якісь, воно були настроєні на щось інше, але коли ми читаємо Слово Боже, знаходиться унісон.
І ми знаємо, що це є живий Бог. Це той, хто говорить до нас. І ви знаєте, коли ми це чуємо, коли цей унісон ми чуємо, ми бачимо, що дійсно це є Господь. Дійсно перебуває Господь. І ви знаєте, я хочу зачитати, багато часу мені не виділили, я коротко, я зачитаю Євангелія від Луки, 24 розділ, із 13 вірша. «І ото двоє з них того ж дня йшли в село на ім'я Емаус, що від Єрусалиму лежало стадій і 60. І розмовляли вони між собою попри все те, що сталося. І ото, як вони розмовляли і розпитували один одного, підійшов сам Ісус і пішов разом із ними. Очі ж їхні були стримані, щоб його не пізнали. І спитався він їх, що за речі такі, що про них між собою в дорозі міркуєте, і чого ви сумні? І озвався один йому іменем Клеопа, та й промовив до нього: ти хіба тут у Єрусалимі єдиний захожий, що не знаєш, що сталося в нім цими днями? І спитався він їх, що таке? А вони розповіли йому про Ісуса Назарянина, що пророк був могутній у ділі й слові перед Богом і всім народом. Як первосвященники наша старшина його віддали на суд смертельний, і його розп'яли, а ми сподівались були, що це той, що має Ізраїля визволити. І до того оце третій день вже сьогодні, як усе оте сталося. А дехто з наших жінок, що рано були коло гробу, нас здивували, вони тіла його не знайшли, та й вернулися й оповідали, що бачили з'явлення ангелів, які кажуть, що живий він. І пішли дехто з наших до гробу, і знайшли так, як казали жінки. Та його не побачили. Тоді він сказав їм: о безумні запеклого серця, щоб повірити всьому, про що сповіщали пророки. Чи ж Христові не це перетерпіти треба було і вийти в славу свою? І він почав від Мойсея і від пророків, і усіх виясняв їм всього Писання, що про нього було. І наблизались вони до села, куди йшли, а він удавав, ніби хоче йти далі. А вони не пускали його і намовляли: зостанься з нами, бо вже вечоріє, і кінчається день. І він увійшов, щоб із ними побути. І ото, коли сів він із ними до столу, то взяв хліб, поблагословив і, ламаючи їм, подав. Тоді очі відкрилися їм і пізнали його, але він став для них невидимий. І говорили вони один одному, чи б не палало нам серце обом, коли промовляв він до нас по дорозі, і коли виясняв нам Писання. І зараз устали вони і повернулись до Єрусалиму, і знайшли там у зборі 11 і тих, що з ними були, які розповідали, що Господь дійсно воскрес, і з'явився був Симонові. А вони розповідали, що сталося на дорозі, і як пізнали його в ламанні хліба. Слава Богу, браті і сестри. Знаєте, Ідуть двоє, ідуть в Емаус. Сталося так, що розп'яли Христа. Всі це бачили. І ви знаєте, і було скорбно на серцях у людей, на серцях учнів. Ви знаєте, вони ще не розуміли того, що він не раз їм говорив, що потрібно так, щоб сталося, потрібно умерти і потрібно в третій день воскреснути. Ви знаєте, вони ще цього не розуміли. Ідуть двоє, ідуть, спілкуються. І приходить Ісус Христос до них і починає з ними спілкуватися. І ви знаєте, можна сказати, що дивно, ну як це так? Ми бачили кожного дня Ісуса Христа, ми з Ним їли, ми з Ним пили, ми з Ним спілкувалися, Він великі чудеса творив, Він йде поряд з нами і очі стримані, вони Його не бачать. Ви знаєте, питання досить цікаве, ви знаєте, актуальне, щось воно написано у Слові Божому таке. Ви знаєте, можливо, хтось також із нами йде Христос, а ми цього не бачимо. Можливо, ви знаєте, йдемо, його проганяємо. І кажемо, та ми йдемо, іди своєю дорогою, а ми йдемо сюди своєю, на свої справи, на своє спілкування, а ти йди своєю дорогою. Ви знаєте, можливо, очі просто стримані. Ви знаєте, далі написано, що вони не так поступили. Вони не так поступили, вони кажуть, що вже вечоріє. Уже вечоріє, а де тобі переночувати? Ходи з нами. Ви знаєте, в пустині воно літом, коли ніч, воно холодно. Коли день, воно жарко. Де переночувати? Можливо, якісь будуть перехожі, якісь розбійники можуть тобі ран завдати. Ходи з нами, вже вечоріє, підкріпишся в дорозі, поїш трохи, дамо тобі рибки, дамо тобі хліба. Ви знаєте, пішли. Ви знаєте, Писання він їм виясняв, і вони взяли його з собою, і вони почали, ви знаєте, написано, що очі були стримані, вони ще того не бачили. Вони не могли його пізнати. Но коли вже сіли, почали їсти, Христос почав ламати хліб, і ви знаєте, відкрилися їм очі. І ви знаєте, докора прийшла всередині в серце. Всередині прийшла, каже, а чи не палало нам серце, як він з нами говорив? Ви знаєте, а чи не чули Бога, що він говорив з нами? А ми чогось його не прийняли, а ми чогось не побачили його. Ви знаєте, отак палало їм серце. І вони самі себе почали осуждати. От чи не палало серце, що ми його не побачили? І ви знаєте, як важливо, браття і сестри, щоб ми чули Господа, щоб ми бачили Його у своїх дійствуваннях, щоб ми чули Його голос, щоб ми чули помощь Його, коли, ви знаєте, написано, що ви зробите одному з найменшому цим, те мені ви зробили. Ви знаєте, якщо ми щось добре зробили для свого ближнього, це зарахується нам. Ми скарби собі збираємо на небесах, де ні злодій не підкрадається, ні міль не точить. Слово Боже про це говорить. Ви знаєте, ми складаємо ці скарби. І як важливо, щоб Щоб ми робили те, що хоче від нас Господь. Як важливо, щоб ми чули, що хоче Господь від кожного з нас. І ви знаєте, і я сьогодні от брат говорив, що ми можемо, якби назовні можемо розуміти, але всередині того немає. От, ну, треба, щоб ми були рождені, щоб були рождені свише, щоб Дух Святий, Він був в наших серцях. Ви знаєте, чого? То, що це актуально. Буває в нас якісь питання. Закон був, він до Христа. І він дітоводитель до Христа, він підводить до Христа. І ви знаєте, і коли ми учимо також своїх дітей, чи служитель учить також людей підвести до Христа, коли вже людина покаялася, вже веде Дух Святий. Ми можемо трошки поправити, трошки підказати, щоб людина твердо стояла. І це важливо, щоб кожен особисто він чув, щоб людина із малку, щоб дитина могла робити вибір. То що, можливо, прийде такий час, коли треба зробити вибір, а вона не знає, як зробити. Вона шукає пастиря, пастирю, а що ти скажеш, як мені в тому чи іншому випадку поступити? Ви знаєте, а немає з боку пастиря, немає рядом. От і кого спитатися? А людина так привикла вже на такій колії накатаній, ви знаєте, і що робити? Що робити? Ви знаєте, як важливо, щоб почути, що хоче Господь. Хай Бог поможе нам всім. Я хочу разом з вами помолитися, попросити, хай Господь благословить всіх нас чути Його голос, бачити Його руку, бачити Його дійствування. Ви знаєте, щоб ми могли чути і розуміти те, що хоче Господь, щоб було розуміння. Ви знаєте, то, що ми всі читаємо Слово Боже. От, ну бувають, ви знаєте, один так розуміє, один так розуміє. І Слово Боже про це говорить, каже, бувають між вами і суперечки, щоб виявилися досвідчені. Досвідчені, хто розуміє Слово Божому. Ви знаєте, Слово Боже говорить і наставляє. Яков пише, що, брати, не всі ставайте учителями, бо отримаєте більше осудження. Ви знаєте, він говорить про це, що не всі ставайте. Язик, говорить за язик, каже, що це маленький член, який він зажигає гієну огняну. І від цього язика може багато чого запалитися. І написано, від слів своїх будеш осуджений, і від слів своїх будеш оправданий. І ви знаєте, дуже важливо, я сьогодні, так виходжу, я просто прошу Господа, щоб дати що сказати, то, що я переживаю, бо я за свої слова, які я тут говорю, я буду перед Богом відповідати. Ви знаєте, як важливо, щоб це розумів той, хто стає за кафедру, що він веде людей. І за душі написано, пастир, він відповідає за душі. Пастир відповідає, як важливо, щоб молитися за служителя, за пастира, за тих, хто проповідує, щоб молитися, тому що вони стоять в проломі, де дьявол хоче проламати народ, де дьявол хоче спокусити, ви знаєте, щоб молитися за пастора, щоб дав Господь, що говорити проповідникам, що дав говорити пастору, щоб, ви знаєте, щоб відповідь людина почула. Щоб почула відповідь і прийняла на служіння рішення, як поступати, як іти, як робити, як передолати ту трудності. Хай Бог поможе всім нам. Хай Бог поможе. Ви знаєте, як я вже казав, що людина чим ближче до Бога, от вона більше пізнає Його. А до Бога воно в скорбі. До Бога в скорбі. Я коротко таке ще хвилинку можна. Коли в мене захворіла дочка, Ви знаєте, я шукав Господа. Я шукав Господа, я ходив, я молився. Я думав, тільки Господь отак почує і тільки зробить по моїй молитві. Ви знаєте, тільки отак воно буде. От. І ви знаєте, я все остальне відкидав. От до мене не раз і депутат приїжджав, і з міської ради приїжджали. І приїжджали, ви знаєте, і лікарі приїжджали. А я ні, от, я хочу тільки, щоб так було. Ви знаєте, я ходив, я молився, от, і ви знаєте, що було? Я потеряв от, великий, великий урон. От великий урон. Я що я розказую? То, що, можливо, хтось думає, що тільки так от Бог буде відповідати, якісь собі рамки, якісь собі, ви знаєте, встановив, що тільки так воно має бути. От. Но Бог в рамки не вміщається. Ми йому ставимо рамки, але Бог більше цим рамок. І ви знаєте, як важливо, щоб Бог кожному відкривається. Ви знаєте, тому, от, як і проповідував Христос, от, тому за от, які рибакам, як ловити рибу, от, сіячам, які в полі. Як, ви знаєте, Бог по-різному їм відкривав, але Він відкривав Слово Боже. І ви знаєте, і важливо, щоб ці рамки, які нам Господь Він так відкрив, щоб ми свої рамки не заставляли когось. От так має бути. Отак тільки в таких рамках, інакше Бога не буде. Ви знаєте, це теж неправильно. Це неправильно. Як важливо, що, ви знаєте, як я вже говорив, щоб кожен чув Господа. І з чого я починав, я тим, напевно, і закінчу. Ми з Вадимом з першого класу. От дороги наші нехороші були, стидно говорити. От, ну дякувати Богу, що нас зупинив Господь і поправив наші путі. І ви знаєте, ми преображаємося у образ Христов. Ми преображаємося ту глибу, яка оце в нас, оце гріховна, все відкинути. І щоб був той чоловік, який колись Христос сотворив по образу і подобію своєму. Ви знаєте, щоб от ми такі, щоб були. От. І ми стараємося йти за Господом. І ви знаєте, і ми оправдані не своїми ділами. Може, хтось хоче оправдатися своїми ділами, тоді пренебрігає жертву Ісуса Христа, якщо хтось хоче оправдатися своїми ділами. От. Ми робимо діла, тому що вона внутрішність наша обновлена. І ми хочемо просто це робити. Ми хочемо це робити. І ми стараємося це робити, щоб відпечаток, що значить характер? Із грецького характер перекладається як відпечаток. Щоб цей характер Христос, щоб цей відпечаток від нас отразився. Щоб і в слові, і в ділі ми були похожі на Господа. І будемо за це молитися. Амінь.